Друзі, вітаю! Вирішив ось я трішки порвати вишень. Поставив дробину, поліз. Дуже у нас хвора вишня в цьому році. Ну, щоб довго не балакати, маловато. Зовсім майже, дивіться, що робиться. Але ж намагався хоч трошки вибрати, хоч на якийсь компот, чи на варення якесь хоч. І потрапив на таку, дивіться. <laughs> Оказується, стосунки і секс є навіть і у вішень. Бачите? Це ж треба таке. Одна нормальна на одному цьому, бачите? А друга <laughs> ось така. І таке буває. Так що, друзі, кохаймося, ми того варті. Слава Україні!